Із Києва міста від злої орди черне.
Сьогодні для мене велика радість, будучи на синоді єпископів нашої церкви з цілого світу у Римі, відвідати вашу дієцезію і відвідати наш храм.
Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Він клянчив, молився, допоки не вснув від Матері Божої промінь сяйнув.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов в Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить дома розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, що ти війшов під мою покрівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає, бо я підвладний чоловік, маю вояків під собою, і кажу цьому: іди, і він іде».
Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє Боже Слово, яке описує нам євангелист Матей, запроваджує нас до міста Капернауму. То місто, в якому Ісус не один раз бував, спілкувався із людьми, зціляв, допомагав. І саме цього разу Він приходить в Капернаум і зустрічається з людськими проблемами, бідами, негараздами, хворобою. Він зустрічається із сотником, який приходить, щоб ставитися за свого слугу, який занедужав. Євангеліє каже, що мучився тяжко, бо був розслаблений. Але євангелист Матей показує щось неймовірне, що хоч він був великим урядовцем, але справді мав глибоку і щиру віру. Він настільки вірив в Ісуса Христа як Бога, як Спасителя, що каже: «Господи, скажи тільки одне слово, одне слово, і слуга мій видужає».
Яка є вага Божого Слова? Одне слово. Бог нам передав не одне слово, Він нам передав ціле Святе Писання, і Старий Завіт, і Новий Завіт, зокрема, де Господь показує свою діяльність, показує, що Він прийшов спасти те, що загинуло. Показує те, що справді можна, маючи глибоку віру, робити великі діла. І сьогоднішній сотник є прикладом цього, тому що не тільки його віра зробила це, але Господь похвалив його і каже: нікого в Ізраїлі я не знайшов такої віри.
Да, їду додому, ніби все пояснюю, потім дивлюся, туман туманом. Не може не то. Так, все записувати.
Часто ми приходимо до цієї криниці Божої благодаті, до храму Божого, приносимо свої прохання, свої якісь негаразди, свої труднощі, проблеми, різні інтенції, в намірах яких ми хочемо помолитися. Але ми приходимо для того також, щоб наша віра зросла, щоб наша віра не охляла, щоб в тих всіх випробовуваннях, які трапляються на дорогах нашого життя, щоб справді віра наша зростала. А зростаючи в вірі, ми приближаємося до нашого Спасителя. Євангелист Матей описав слугу того сотника, який мучиться тяжко. Я думаю, що в сьогоднішньому світі, зокрема в тих подіях, які вже відбуваються в Україні з 2014 року, де саме тоді почалася війна і вже із 22-го року повномасштабне вторгнення, ми можемо застосувати ці слова євангелиста Матея, що наш народ мучиться тяжко, він спливає кров'ю. Багато синів і дочок українського народу віддають своє життя. Багато в полоні, багато зниклих в безвісті, багато є цих ран війни. І інколи нам здається, а як не втратити в цих обставинах життя, в жорстоких обставинах життя, де ворог нас вбиває, де ворог справді знищує наш український народ, як не втратити віру, як не загубити надію, що більше, як зростати в любові. Це, здається, неможливі речі, тому що наше серце переповнюють різні емоції, інколи розчарування, ненависть, страх, велика злість. І ми думаємо: Господи, а як ми собі з цим можемо порадити? А Господь нам показує на взір того сотника: скажи тільки слово, і слуга мій видужає.
Наша надіє, чудотворче Діво Маріє, витай, витай, наша надіє. Він клянчив, молився, допоки не вснув від Матері Божої промінь сяйнув. Чудотворна Діво Маріє.
Ця добра можливість бути разом із вами, молитися тут, у вашому місті Аверса, неподалік від Неаполя. Так склалося, що отець Ігор запросив ще коли я був в Україні, якщо я не помиляюся. І коли я виїжджав із України, зустрів одного нашого звільненого з полону азовця, практично півгодини перед кордоном, де заїхав до цього реабілітаційного центру. Воїн, який просидів 3 роки в полоні і тільки був звільнений. Із Запоріжжя, із жінкою, до речі, вони були разом, і декілька ще десятків воїнів. І він просто ділився. Владико, для мене радість, що я стою, дихаю цим повітрям, що я ходжу по парку, я бачу український прапор, я бачу українське небо. Для мене це велика Божа ласка і благодать. Ви не можете собі це уявити. Передайте нашим людям, всі, які є по цілих світах, що Україна на них чекає.
Назвав чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.